Всім привіт гостям, підписникам та підписницям мого каналу. п'ятнадцятого жовтня двадцять четвертого року. Продовжую працювати на пасіці. Цього року незвична осінь. Можете бачити, що пасіка трішки позеленіла. Після посухи в майже три місяці пішли дощі. І ось така картина, ніби рання весна. Але насправді ночі вже прохолодні. Сьогодні в моєму регіоні в мене біля пасіки було лише плюс чотири градуси. Надалі прогнозують похолодання. Попередньо гнізда в зиму я вже склав. Чому попередньо? Тому що у деяких сім'ях, їх насправді не так багато, близько десяти відсотків, є ще розплід, він вийде і потім ті рамочки буде потрібно забрати. Що роблю зараз? Хочу вам показати одну ситуацію. В тому році одна з підписниць зателефонувала і сказала, що у неї осипались бджілки за заставною. І коли я розпитав, що сталося, на той час я, звісно, здогадався, але не було такого випадку, не мав можливості зняти дане відео. Цього року ситуація така сталася і в мене. Бджілки, звісно, не осипались, але до цього йшло. Зараз я хочу вам показати, можливо, комусь стане в нагоді. Отож, попередньо розповім. Багато хто з нас кормить бджілок взиму різними, звісно, способами. Хтось зимує на цукрі, хтось на медові, ось так як я. І ті, хто зимують на медові, часто залишають рамочки маломедові за заставною, для того, щоб бджілки їх перенесли той мед до себе до гнізда і потім складати гніздо вже взиму. Так зробив цього разу і я. Так от, дійшли ми до основного, до саме теми цього відео. Рамочки, які ви лишили за заставною перед похолоданням, особливо таким, як прогнозують от в моєму регіоні, через три дні вже має випасти мокрий сніг. Буде, не буде, але температура буде понижуватись до нуля і будуть приморозки. Чому потрібно забирати? Буває таке, що матка може перейти на ці рамочки і залишитись там. Там формується невеликий клуб. На тих рамочках меду, звісно, немає. Якщо похолодання буде затяжним, то ті бджілки, звісно, загинуть. Таке буває лише в деяких випадках. В більшості бджілки залишають ті рамочки, що ви лишили за заставною, і йдуть до гнізда, але випадок буває такий, що ось так, як сталося зараз у мене. Пройшов я вже велику кількість сімей, дійшов до однієї і бачу, що на таких рамочках сидить достатньо серйозний клуб. І я зрозумів, що щось не так. Підняв і знайшов там маточку. Зараз підійду ближче і вам все покажу.
Сім'я тут така непогана, зараз піджата на дев'яти рамочках. Одну ще буду забирати пізніше. Але так сталося. Ось бачите, відкрив, і рамочки, які я лишав на осушку, мають такий вигляд. Вони все звідси перенесли, але по якійсь причині сюди перейшла матка. Бджілки сформували тут свій клуб і вже до гнізда йти не збиралися. Меду на таких рамках майже немає. Зараз спробую знайти матку, покажу вам. Можете бачити, сформували свій клуб. Рамки майже порожні. Такі бджілки загинуть навіть не зимувавши. Тому такі рамочки потрібно забрати. Зараз знайду маточку, покажу вам. Знайшов матку, як бачите, молода матка з зеленою міткою. Ось така кількість бджоли перейшла разом з нею. Дві повних рамки. Але, як я вже сказав, ці рамки майже порожні, меду на них немає. Якщо похолодання буде затяжним, то ці бджілки загинуть. Загинуть ще до початку зими. Тому їх необхідно струсити або до заставної і обережно бджілок підмести щіточкою під клуб, під основні рамочки, або зверху на рамки на основний клуб, тут уже як кому зручніше. Така порада, звісно, для початківців. Пасічники з досвідом про це обов'язково знають і такі рамки перед похолоданням забирають. Кому відео було цікавим, пишіть коментарі, коментуйте. Можливо, в когось ще траплялася якась цікава ситуація. Обов'язково підписуйтесь на канал. Якщо буде щось цікаве, відео я завжди знімаю. Канал я створював не для того, щоб знімати відео щодня, а тільки тоді, якщо буде щось цікаве, буде якась комусь корисна порада. Всім добра, миру, злагоди, мирного неба над головою. Бувайте!